Традиційно о сьомій ранку ми зв'язуємося з Валентином Буряченком, начальником прес-центру штабу антитерористичної операції. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, чи були якісь постріли чи активність з боку ворога впродовж цієї ночі?
Так, цієї ночі незаконні збройні формування вчергове порушили режим тиші, що зберігався протягом дня. Наприкінці минулої доби зі сторони Слов'яно-Сербська близько двадцять першої, двадцять другої та двадцять третьої години бойовики зі стрілецької зброї обстрілювали український опорний пункт у селищі Кримське, що на Луганщині. Також майже о вісімнадцятій годині на Артемівському напрямку, поблизу селища Золоте, по нашій мобільній групі найманці відкрили вогонь зі стрілецької зброї. А загалом упродовж вчорашньої доби проросійські бандформування чотири рази порушили перемир'я. Вже сьогодні, двадцять четвертого вересня, о першій годині ночі, під вогонь великокаліберного кулемету і стрілецької зброї ворога потрапили наші позиції у селищі Зайцеве. А близько другої ночі, цинічно порушивши мирні домовленості, бойовики зі сторони Старомихайлівки били зі ста двадцятидвохміліметрової артилерії по опорному пункту сил АТО в Красногорівці, що неподалік Донецька. Студія.
Пане Валентине, ми знаємо, що з Росії відправили черговий так званий гумконвой і, відповідно, можемо очікувати, на жаль, на посилення військової активності. Чи готуються до цього сили АТО?
Сили АТО готові. Час покаже.
Зрозуміло, дякуємо вам за це включення. Валентин Буряченко був з нами на телефонному зв'язку, начальник прес-центру штабу АТО.